Прошу хвилиночку вашої уваги. Я хочу вам порекомендувати мій телеграм-канал. Зараз там почався glow up до весни, і ми разом з вами, дівчатками, будемо йти і робити кращу версію себе. Ось мій телеграм-каналчик, думаю, ви вже його побачили. Там набагато більше мене. Я там частіше з'являюся і вас там дуже сильно чекаю. Всім дякую. Ну що ж, всім привіт, з вами Ангел Ангеліна і це Study Влог. Я вже зробила дуже багато діл. Попилососила, помила дзеркала, поїла, поприбирала, точніше повитирала пил на поверхнях. І зараз хочу трошки попланувати. По-перше, дивіться, як я оформила. Це мій новий ежедневник, блокнотик, bullet journal. Ось тут стрічка про мене. Календар. Картинки, які мене мотивують. Я скачала картинки з Pinterest і їх розпечатала. Якщо то на вулиці дроти вітром роздуваються, то такий звук може бути. Так, далі трекер February, Mood трекер. Далі Sleep трекер. Зараз ми його з вами, до речі, заповнимо. Сьогодні я спала 9 годин. Далі Habits трекер. Тут в мене ось які звички. Тренування, йога, медитація, пілатес, вода, пити 2 літра води, англійська, вести bullet journal, заправляти ліжко і без цукру. Сьогодні я, до речі, вже без цукру поки. Зараз вже час дня. Далі ось такий трекер, де я буду записувати те, що я сьогодні глянула. До речі, в мене вже є один мультик, який я хочу сьогодні глянути, я вам десь його тут ставлю. Далі book tracker, скільки я читаю. Раніше я читала 6 сторінок, це я читала, що читаю багато. Але останні дні я вирішила, що я вже буду читати по 10 сторінок в день. Ось того це вже буде багато. Якщо я читаю менше, то, соответственно, я читала мало.
Так, і далі ось моє планування, планувальний трекер. Вчора я записала вже те, що я попланувала, це переодягнутися, попити водички зранку, зарядка, заповнити ежедневник, чим я зараз буду займатися, поприбирати футболку. Це я ще не зробила, але зробила вже прибирання в всій кімнаті. Да. Погуляти до кроликів. У нас народилися кролики, ось я хочу піти до них ще глянути. Але не знаю, коли я погуляю, звісно, сьогодні. Надію, що погуляю ще. Тренування, медитація і читати. Ось, зараз я поставлю, точніше не поставлю, а замалюю кружочок, що я вже зробила. І заповню ось цей трекер. Так що погнали. Останнім часом я почала вести все частіше свій блокнот, писати в нього, його заповняти, і я вже свій блокнот я вже веду, точніше ежедневник, я вже веду 4 місяці попідряд, і кожного дня я його заповняю в кінці дня. Ось я дуже рада, що я ввела собі цю habit, привичку, звичку. Ось. І надіюся, що я все буду далі, далі продовжати, продовжати, і так я буду кожного дня вести свій блокнот і записувати якісь записи. Таке, ну, коротше, давайте з вами заповнимо, що я вже зробила. Так, переодягнутися, попити водички, зарядочку я теж сьогодні робила, просто вам її не зняла, але її робила. Повірте на слово, так сказати. Так, і все. Більше я поки нічого не зробила. Ну, заповнити ежедневник, але це, напевно, в кінці дня, тому що я ще не все зробила, коротше. Так, окей. І ще я зробила недавно ось таку сторіночку також. Віш-лист нашого мозку.
Я був коронавірусі корона зверху.
Давайте вам це прочитаю. Цифровий детокс, вивчення нового, головоломка та читання.
Нема мені одного бага, такий
Далі спілкування і прогулянки. 8-9 годин здорового сну. Правильне збалансоване харчування, це дуже потрібно. Нові хобі і маршрути. Медитації, дихальні практики та психотерапія. Бачите, це в мене все підручні матеріали, так як я
Ті барбалі, це ти який факт, я ж якось хожу.
розпечатую різні картинки і наклею. Ось, наприклад, це від Равлика Боба. Це просто наклейка, ловиска, а ось це розпечаточки.
Як я вставай, гуля.
Зараз я, напевно, піду зроблю собі збалансований перекус.
Ти проходь, давай до побачення.
Ось, і, напевно, або буду читати, або подивлюся мультики, я хотіла подивитись, так що go зі мною.
А ще я хочу купити собі нову бутилочку, до речі, да? Ой, то що в мене отака, вона йому прикольна, але вона надто дитяча, знаєте? Ой, тому що вона мені дісталася в таборі як подарунок. Ось, я нею користуюсь, але хотілося б купити другу. Я вже в Аврорі побачила дуже прикольну, або My Bottle, але My Bottle мені не дуже подобається. Або там були теж якісь прикольні, але не знаю, я ще думаю, коротше, що вибрати. Ось так. Ну що ж, зараз вже вечір, і я зараз сіла, щоб вчити англійську. Так я забула свій блокнотик для англійської мови, то я буду записувати в цьому своєму. Ось я дивлюся відео на ютубі, також прокачую англійську в школі, і ще я ходжу на Speaking Club, який проводить моя школа. Ось там ми спілкуємося з носієм мови. Ось так. Що зараз я буду практикувати англійську, вчити англійську, і пізніше, напевно, поїм і зроблю медитацію. Ой, взагалі я мала ще брати в футболках, в шухляді з футболками, але не знаю, чи сьогодні це вийде взагалі. Так що якось так.